Для того, щоб е, реагувати на якусь подію, потрібно розібратися в її причинах. Я хочу нагадати, що коли починалося широкомасштабне вторгнення, Польща стала однією з тих країн, яка першою прийшла на допомогу Україні. І Польща прийняла більше мільйона українських біженців, там під два мільйони туди поїхали. І відношення до наших біженців було, ну, найсприятливіше. Поляки ділилися останнім, розміщали наших людей, допомагали їм. Значить, всіма способами висловлювали підтримку, співчуття. Польща стала хабом, для який приймав військову допомогу, яка йшла в Україну. Польський уряд і польський президент тоді Анджей Дуда, ну просто, знаєте, забули всі, всі старі образи, всі, всі незрозумілі речі і спрямували всі свої зусилля на підтримку України. Дійшло до того, що, пам'ятаєте, почалися розмови про відновлення Речі Посполитої, що ми настільки близькі, що просто готові повернутися навіть до спільних форм існування обговорити. Ну, дружба процвітала. А що сталося потім? Звідки все почалося? А все почалося з того, що коли вас пускають за стол, в гості вас запрошують, ну, ви приїхали, навіть ви не, не, не проханий гість, але ми знаємо, що у вас сталося, ми вас зустрічаємо. І коли ми вас саджаємо за стіл, то не варто класти ноги на стіл і висловлювати претензії господарю, який вас приютив. Ви пам'ятаєте, які у нас були проблеми з експортом зерна на початку війни? Росіяни захопили острів Зміїний, росіяни блокували наш експорт через морські порти. У нас скопичилась величезна кількість зерна, яке ми не могли експортувати. Підключилися всі, хто тільки міг, і було прийнято рішення дозволити український транзит до портів на Балтиці польських, для того, щоб потім вести їх через море в ті країни, де, які хотіли придбати українське зерно. Раз. І друге, Європейський Союз відкрив ринок для українських товарів для безмитної торгівлі. Що відбулося далі? Далі наші бариги, я інакше їх назвати не можу, тому що це не українські фермери. У нас десь порядка п'ятдесят тисяч фермерів, на відміну від того, що в Польщі їх півтора мільйона.
Вони фактично не можуть експортувати зерно самотужки, вони продають своє зерно зернотрейдерам, продають по сірим схемам, будемо називати речі своїми іменами, за нал, тобто необліковані гроші. Да? Потім ці наші зернотрейдери, вони, як правило, не тільки великі експортери, вони ще й великі імпортери, тобто великі торгівельні ці компанії наші. Коли вони вивозять зерно, вони ж не, вони ж, їм відшкодовується П Д В. А коли вони завозять імпортний товар, вони повинні платити П Д В. Так ось, вони експортують зерно, вони вивозять, і замість того, щоб везти їх до балтійських портів і потім експортувати через Польщу, вони продають це зерно на ринку Польщі по демпінговим цінам. І от уявіть собі, є польські фермери, які, году, які живуть з того, що вони от вирощують свою продукцію, продають. І раптом на цьому ринку з'являється величезна кількість українського зерна, яке повинно експортуватися через Польщу і якому дозволено транзит через Польщу, а воно продається на польському ринку. Ясно, що воно дешевше. І це створює економічну загрозу для польських селян. Європейський Союз не знімає пільги з України. Польський уряд теж, не бажаючи псувати відносини з Україною, потрібно допомагати, довгий час цю проблему ігнорував. І тоді з'явилися польські фермери, які почали перекривати кордон між Польщею і Україною. Як же відреагувала українська влада на ці дії польських фермерів? Ну, по ідеї, треба було б розібратися і спільно з польським урядом вжити ряд заходів для того, щоб зняти проблеми, які виникли. Ну, тобто, з одного боку, українська влада повинна була б розібратися зі своїми баригами і задати їм просте питання. Мало того, що ви е, псуєте наші відносини з Польщею, мало того, що ми політичні збитки несемо від вашої барижної діяльності, коли ви привикли в Україні, значить, по документам одне, а на практиці інше, то в Польщі це Європейський Союз, там трошки інакше. Ви везете їх начебто в порти, Балтійські порти Польщі, а продаєте на польському ринку. Але ви ще й не повертаєте валютну виручку. Тобто ще десять чи дванадцять мільярдів доларів валютної виручки вони ще в Україну не повернули. Мало того, що вони отак от себе повели, да? Підставили Україну. Мало того, що вони фактично поставили на межу виживання польських фермерів, так вони ще гроші не повертають в Україну.
Що робить Володимир Олександрович Зеленський? Він виступає з трибуни Організації Об'єднаних Націй і звинувачує польську владу в промосковському підігруванні. Що, мовляв, оце блокування кордону, яке там відбувається, це Варшава грає на користь Москви. Ви можете собі уявити реакцію польського уряду? А це польський уряд права і справедливості, яка там більше десяти років при владі, у якої на носі були парламентські вибори. Тобто вони посварилися зі своїми фермерами, да? Тому що вони підтримували Україну. Фермери відвернулися від е, права і справедливості. У них купа проблем виникла політичних всередині Польщі. А зовні та країна, заради якої вони поклали свій авторитет і свій політичний рейтинг, їх звинувачує з трибуни ООН в тому, що вони грають на руку Москві. Закінчилося це поразкою на виборах права і справедливості, якщо ви пам'ятаєте. Новий уряд Дональда Туска прийшов до влади. Всі кричали, що зараз все вирішиться, нічого не вирішилося. Довелося таки ставити на місце своїх олігархів і так далі. Потім починаються президентські вибори. Правляча коаліція Дональда Туска висуває мера Варшави Рафала Тшасковського. Право і справедливість не висуває свого кандидата, але підтримує незалежного Кароля Навроцького. Який у них був контрудар і контраргумент для того, щоб спробувати взяти політичний реванш. Значить, Дональд Туск, він прихильний до України і продовжує лінію на підтримку України, але в очах правого електорату і правої партії права і справедливості Україна – це просто невдячна країна. Що робить Зеленський? Він публічно нагороджує Рафала Тшасковського, мера Варшави, там вручають Варшаві там, відповідну нагороду, і таким чином показує, на чийому боці симпатії української влади відтак України на цих виборах в Польщі. Що могли протиставити праві? Потрібно дискредитувати Україну в очах виборців. Це єдиний спосіб сказати, дивіться, от бачите, Україна ж погана, а Україна на боці нашого конкурента Тшасковського. І тоді піднімається питання Волинської трагедії.
І починають вони гвіздочком ковиряти цю рану і розповідати про те, що дивіться, українська влада блокує, значить, там ексгумацію жертв, вони не хочуть проводити, значить, там всі ці речі, ми до них з усією душею, а вони такі невдячні, вони такі сякі і так далі. І починається ця хвиля в засобах масової інформації. Сікорський, нинішній міністр закордонних справ, просив Зеленського: зробіть щось, тому що піднімається хвиля по Волині. А замість того, щоб е, розібратися, Зеленський почав йому розповідати, що Польща невдячна і де наша зброя. Потім Дуда, пам'ятаєте, вже зараз сказав, що там він говорив з Зеленським, той взагалі ні в зуб ногою по проблематиці українсько-польських відносин останнього, останнього періоду. Він взагалі не знає, що таке волинська трагедія, взагалі ще що це таке. Так от, неадекватність української влади, нерозуміння тих процесів, які в Польщі відбуваються, абсолютно тупа е, підтримка одного з кандидатів на президентських виборах, як це було, наприклад, в тих, в тих же США, да? Чим це закінчилось, ми пам'ятаємо, вона привела до того результату, який ми на сьогоднішній день спостерігаємо. Ця антиукраїнська хвиля, яка допомогла Каролю Навроцькому перемогти, яка сьогодні зробила конфедерацію, проросійську конфедерацію, третьою політичною силою в Польщі, яка звинувачує сьогодні Україну в всіх смертних гріхах. Ну, а чому на, цих, на цьому фоні не розказати, що це ж дрони були не російські, а українські? А тут же Дуда виступає і каже, що нас хотіла Україна втягнути в війну. Все, все робили, там, хоча ця ракета, там, яка впала на території Польщі і загинула людина, це була українська ракета, а Зеленський мені розповідав, що це російська. А хіба не те саме робив грузинський уряд, який розповідав, що Грузію теж хотіли втягнути в війну, це все Україна і так далі, і так далі, і так далі. Так от, те, що сталося в Польщі, коли із країни, яка на сто відсотків, ну, якщо не на сто, то на дев'яносто відсотків підтримала Україну беззастережно. Ми отримали країну, який, який розкол десь п'ятдесят на п'ятдесят, тому що все-таки п'ятдесят відсотків проголосувало за Рафала Тшасковського майже, да, половина населення. Але половина різко перейшла в опозицію і почала сприймати оцю праву пропаганду, яка виставляє Україну в такому негативному світі. Тому всі ми, дорогі українці, повинні подякувати Володимиру Олександровичу Зеленському і його тіні. Я не знаю, хто там тінь, тому що Зеленський не такий великий, а тінь у нього така здоровенна, більше нього вдвічі. От цей владний тандем, геніальний наш, за те, що вони зуміли із Польщі зробити країну, яка вже не так однозначно підтримує Україну в цій війні. Тому мені прикро про це говорити. Але ви ж пам'ятаєте, з Фіцо у нас і Словаччини відповідні прекрасні стосунки. З Орбаном ну просто здорово все. З Польщею маємо проблеми, і чудом ми відскочили в Румунії. Але я впевнений, що двадцять восьмого вересня в нас з'явиться ще одна проблема. Це Молдова. Після виборів в цій країні ми отримаємо проросійський уряд прямо у себе під боком. І це теж заслуга нашої зеленої влади. Можете не сумніватися. Тому, коли люди некомпетентні, непрофесійні, непатріотичні, які керуються власними якимись амбіціями, а не державними інтересами, керують Україною, чекайте таких негативних наслідків. Як казав Грушевський, трагедією України є те, що нею керують люди, яким вона не потрібна. Ось і все.
Як ви думаєте, Путін піде далі? Він нападе на Польщу, на країни Балтії, скориставшись оцією ситуацією?
А Путін не піде зараз далі, тому що у нього немає сил йти далі. Зараз ідуть, зараз ідуть е, навчання російського Захід двадцять двадцять п'ять.
Захід двадцять двадцять п'ять.
Там приймає участь порядка вісімнадцять з половиною тисяч військовослужбовців Збройних сил Республіки Білорусь і Російської Федерації. Так от, російських вояків там аж п'ять тисяч. Ну, грубо кажучи, вони бригаду туди направили на ці навчання. Поляки перекинули до кордону з Білорусі порядка сорока тисяч своїх вояків. То угруповання, яке сьогодні зосереджено з, з польського боку, воно вдвічі більше, ніж та кількість військовослужбовців, яка задіяна в навчаннях Захід двадцять двадцять п'ять. За такого співвідношення, звичайно, наступ розпочинати – це треба бути повним ідіотом. Але, як ви бачите, вони використовують ці навчання для різного роду провокацій військового характеру, як то проліт безпілотних Гербер, масований проліт на території Польщі. І, власне, за що я люблю Міністерство оборони Російської Федерації. Ну, ви ж пам'ятаєте, був там такий Конашенков, який кожного дня виступав і розповідав: потерь нет, потерь нет. Ну, як в радянський час, там землетрус дванадцять балів, все розвалили, жертв розрушень нет. І не зрозуміло, чого ж вони тоді тікають з-під Києва, значить, з-під інших цих речей. Так от дивіться, коли їм сказали, що це, мовляв, ваші гербери, Міністерство оборони Російської Федерації заявляє, що гербера може летіти сімсот кілометрів, це її дальність польоту.
Ну, а звідки їх запускали, вона пролетіла, то вона повинна була впасти десь всередині Білорусі. Но гербери знайшли деякі, які падали в районі міста Ельблонг. А Ельблонг знаходиться в п'ятистах кілометрах від кордону польсько-білоруського. Виникає питання, як же вона могла пролетіти туди, ну, на таку велику відстань, якщо в неї ну, розрахована на політ в сімсот кілометрів. Виявляється, вони поставили на гербери додаткові баки. Питається в задачі, <laughs> якщо ви ставите додаткові баки, і летить воно в сторону Польщі, <laughs> то як воно може впасти в Білорусь? Знаєте, це як в тому анекдоті, коли сусідка приходить до сусідки, значить, двері в двері, і каже: слухай, ти в мене позичила сковорідку, я тобі її дала, вона була ціла, неушкоджена. Ти мені її повернула, подивись, у мене зламана ручка. На що та сусідка відповідає: по-перше, я в тебе сковорідку не брала. По-друге, брала, але не я. І по-третє, коли я в тебе її брала, ручка вже була зламана. Ну, це приблизно те ж саме, що росіяни з цього приводу заявили. Ну, якщо серйозно, то ви ж самі бачите. Вони використали ці навчання для провокації, для того, щоб прощупати систему протиповітряної оборони Польщі і взагалі НАТО. Як буде НАТО реагувати на подібну військову провокацію? Я думаю, що по обидвох пунктах Путін мав залишитись повністю задоволеним. А я перепрошую зараз.
Так, будь ласка.
Да.
Я зараз звернуся до наших е, глядачів, друзі і слухачів. Ще раз хочу нагадати про підписку. Доєднайтеся, будь ласка, до YouTube-каналу «Близнюк НАЖИВО», поширюйте наші стріми. Ну і, звичайно, величезне прохання підтримки роботи нашого каналу. Під цим відео і трансляцією є номери карток. Будь-яка посильна для вас сума, п'ятдесят, сто, двісті гривень, буде дуже необхідною, щоб ми не зупинились і далі продовжували працювати. Так, Андрій Рева є з нами. Продовжуємо.
Вот. І Путін, ще раз повторюсь, був дуже, має бути дуже задоволений тим, який результат він отримав від цієї провокації. По-перше, абсолютно чітко було виявлено, що протидронної, протидронного захисту Польща не має. Тобто система протиповітряної оборони, яка будувалася для захисту від повітряних ударів, вона розрахована на знешкодження літаків, крилатих або балістичних ракет. Коли ми говоримо про дрони, які сьогодні стали основним засобом враження на полі бою в російсько-українській війні, То ця система протиповітряної оборони не, не пристосована для відбиття масованих ударів цих безпілотних літальних апаратів. Ну, повторилася ситуація, яка була в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, коли Матіас Руст пролетів і сів на Красній площі Москви. Пам'ятаєте? І тоді всі обурюють, да як це так, да й взяв і прилетів в Москву, сів. Ніхто не задав питання, чого ви, власне, обурюєтесь? Легкомоторна Сесна, вона пластикова, вона не залізна. Значить, засоби радіолокації її, вияв... її практично не виявляють. Тому що для того, як працює система радіолокації, електромагнітний імпульс, коли пішов, він потрапляє на залізну поверхню літака, від, від, відображається як ехо, да? як, як луна, повертається назад, і тоді ми бачимо цей об'єкт. А якщо у нього відлунююча поверхність маленька, то сигнал цей дуже слабенький, от побачиш чи не побачиш на екрані індикатор. По-друге, Сесна летить з невеликою швидкістю. Що таке надзвуковий літак, да, чи крилата ракета? Що таке Сесна? Вона летить, її можна прийняти за е, е, зграю, значить, птахів, яка летить. Або за пасивну поміху, яка там, перешкода, яка ставиться. Далі він летить на маленькій висоті. І коли ви його шукаєте, то е, цей відображений сигнал відображається ще й від е, багатьох е, там, дерев, там, будинків і так далі, то взагалі його в засвіченому екрані ви можете не побачити. Тобто ця система заточена під інше. Вона заточена під збиття літаків, крилатих ракет і м, балістичних ракет. Але вона не може, ця система, бути е, значить, таким чином забезпечена, щоби е, е, збивати ось такі легкомоторні літаки. Пластикові, по суті діла. Те ж саме з безпілотними літальними апаратами. Те ж саме з Б П Л А. І коли ми говоримо про Б П Л А, то чим його збивали, цей безпілотний літальний апарат? Вдумайтесь, підняли Еф шістнадцять, підняли Еф тридцять п'ять нідерландські, прилетів АВАКС, система, значить, дальнього радіолокаційного виявлення, літаки, відповідні заправники. І вони по цій гербері, де не було бойової частини, яка вартує до десяти тисяч доларів, стріляли ракетами А М дев'ять ікс або А М сто двадцять вартістю два мільйони вісімсот тисяч доларів, тобто в двісті вісімдесят разів більше. Із дев'ятнадцяти безпілотників вони збили аж чотири, витративши колосальні гроші. Марк Рютте сказав, що ми довели, що ми можемо захищатися. Що ж ви довели, коли одна з гербер упала, значить, і вдарила по, по, по будинку польського селянина, значить, там зруйнувала цей будинок.
І єдиний, хто там був адекватний, хто сказав, що ну, треба щось робити, це була Урсула фон дер Ляєн, яка заявила, що ми будемо будувати дронний захист. Так три роки війни пройшло, уявіть собі. Вони на четвертому році війни зрозуміли, що потрібно перебудовувати систему протиповітряної оборони. Зараз Польща отримає сорок три мільярди доларів. Чи євро, євро. Для того, щоб майже сорок, сорок чотири мільярди, для того, щоб перебудувати систему протиповітряної оборони, яка б могла б протидіяти цим шахедам. Ну, не, не, не цим. А от уявіть собі, щоб пролетіло не чотири дрони, а чотириста, от як по Україні останній раз. Да не гербери без бойової частини, а пролетіли б, наприклад, шахеди. Де через два-три нальоти в них взагалі б не, не залишилось засобів для того, щоб збивати ці дрони. От. Тому по першому пункту Путін задоволений. Він побачив, що системи проти, протиповітряної оборони в, у НАТО немає, і в Польщі теж. Її треба тільки створювати. А друге, це як реагували країни НАТО на цей проліт. Ну, по суті, вторгнення в повітряний простір Польщі – це є акт агресії. І по-хорошому потрібно було активувати п'яту статтю Вашингтонського договору про створення НАТО, де написано, що напад на країну член Альянсу є нападом на весь Альянс. Вірно?
Так.
Вірно. Що ми чуємо? Виступає міністр закордонних справ Литви. У нас Литва не має доказів, що це була е, е, спланована атака на Польщу. Литва. Далі виступає, значить, міністр закордонних справ Словаччини. Я сподіваюся, що ці дрони повинні були летіти не в Польщу, а в Україну. <laughs> Сподівається. Далі виступає Орбан. Да, от бачите, які наслідки? А ми завжди виступали, що треба цю війну припиняти. Ну, правда, Еммануель Макрон чітко заявив, що це акт агресії і треба відповідати. Йозеф Вад... Йоган Вадефуль, значить, міністр закордонних справ Німеччини, також сказав, що ми не залишимо цю атаку. Але всі повернулися за океан, подивитися на головного союзника. Що ж він скаже? А Трамп каже, а чого це Росія дронами стріляє? Ну ось почалося. Реакція. Через день він сказав, що це може і випадково було. Ну, заблукали дрони, хто ж може. І отут, тут Дональд Туск виявив державну мудрість. Маючи всі підстави активувати п'яту статтю, він розумів, що якщо він це зробить, то це буде демонстрацією для всього світу, що НАТО не існує більше, як військова організація.
Тому що вони почнуть сперечатися, була, був, був це акт агресії, чи не був акт агресії, чи це є напад на, чи це не напад. Ну, розумієте. І він каже, давайте ми активуємо четверту статтю. Це, це не був, це не була, це не було напад, це була провокація. І тому не треба хвилюватися. Давайте четверту статтю. А четверта стаття передбачає, що якщо якась країна вважає, що є загроза її суверенітету, територіальній цілісності, то вона, то ця країна має право запровадити консультації між країнами-членами НАТО, що робити. Ну, тут всі видихнули з полегшенням, от що-що, консультуватися всі люблять. І таким чином Путін і по другому пункту може бути задоволений. Коли ми всі розповідали, агресивний блок НАТО погрожує всьому світу, так вони себе захистити не можуть. Вони не здатні дати адекватну відповідь на провокаційні дії кремлівського карлика. Тобто, я написав, я вважаю, що НАТО померло в ніч з дев'ятого на десяте вересня в Польщі. І тепер, як правильно британські журналісти пишуть, кількість цих дронів буде збільшуватися, потім полетить балістика в кінці кінців. Потім частина європейців будуть кричати дати відсіч Путіну, а частина буде сказати, давайте домовлятися з Путіним. Трамп не буде нічого робити, ну і далі ви зрозуміли. Це е, зайве свідчення того, що вибори в Сполучених Штатах Америки, які відбулись в минулому році, вони мають глобальні наслідки для, не тільки для світової системи безпеки, а в першу чергу вони спрямовані на ліквідацію трансатлантичної єдності. І з цієї, з цієї формули, з цієї формули, яка передбачала, що ми всі заодно, в, в, вилучили елемент американської допомоги, який був ключовим. І Європа опинилась в ситуації, коли вона відчуває свою абсолютну беззахисність перед Росією. І в цих, і в цій ситуації зараз я так розумію, що росіяни будуть все робити, щоб вибити із цього, із цієї формули рівняння про допомогу Україні ключових європейських гравців. Францію, де сьогодні розпочалися масові виступи, декілька днів вже відбуваються, Німеччину, ось, ну і всіх інших. Чи вдасться Європі впоратись з цією хвилею популізму, правого популізму, проросійського, який дуже добре фінансується з Москви, повірте. Це ж зрозуміло всім. Сказати на сьогоднішній день складно. Але ось в такій ситуації нам доводиться жити і вести боротьбу проти російської агресії. Маємо те, що маємо.